Вітаю вас, любі малята! До нас осінь завітала, гарна, чарівна, листочки на деревах в різні кольори розфарбувала. Осінь дуже щедра, дарунки нам принесла, а ще вона приносить холодні дощі. Восені є вітерець, він обриває листочки з дерев, грається з ними, кружляє і ними землю вкриває. Дітки, ви вже багато знаєте про осінь. Давайте допоможемо знайти правильну відповідь дівчинці Марійці. Погляньте уважно на малюнки, що в кружечках, і назвіть тільки той малюнок, який не відповідає осені, тобто восени такого не буває. Достигають горіхи, цвітуть хризантеми, білочка готується до зими, цвітуть тюльпани. Яка картинка тут зайва? Вірно, це тюльпани. А чому ви так вважаєте? Правильно, тому що тюльпани цвітуть навесні. А який малюнок зайвий на цій картинці? Овочі, груші, жовте листя на деревах, підсніжники розцвітають. Так, це підсніжники. Тому що, вірно, вони ростуть навесні. А що зайве на цій картинці? Йдуть холодні дощі, дітки граються жовтими листочками, дівчинка ліпить сніговика. Чи збирають багато грибів? Вірно, зайва картинка — дівчинка ліпить сніговика. Тому що це буває, правильно, взимку. І погляньте на останню картинку. Відлітають пташки в теплі краї. Достигає малина, жовте і багряне листя на деревах. Йде дощ. Яка тут картинка зайва? Звичайно, це малина. А чому ви так вважаєте?
Вірно, тому що малину ми збираємо влітку. Молодці, дітки, ви гарно впорались з завданням. Марійка дякує вам за допомогу. До побачення! До нових зустрічей!